Про що я думаю, а точніше, про кого я думаю у День Збройних сил України? Передусім про полеглих побратимів і посестер та про їхні сім'ї. Ці думки крають моє серце як головнокомандувача і як батька, чоловіка та сина. Вони змушують повсякчас озиратися на пройдений нами шлях довжиною майже в дев'ять років. Це шлях воїнів, шлях людей, які мають сміливість і гідність обрати свободу.
Панове офіцери, сержанти, солдати, шановні військовослужбовці, шановні ветерани, від щирого серця від імені України я вітаю вас з великим святом, з цим великим днем, з Днем Збройних сил України. І з року в рік ми включались, включались з різних місць, вклоняючись нашим бійцям, звітуючи з різних місць нашої держави. І завжди ми починаємо згадувати наших загиблих героїв.
Він залитий кров'ю, сповнений страждань і болю, але саме він веде нас уперед, щоб помститися і перемогти. Не залишає місця для страху чи зневіри.
Всіх, хто віддав своє життя за Україну, всіх, чию світлу пам'ять я прошу вшанувати хвилиною мовчання. Знайдіть сьогодні цю хвилину. Це дуже важливо.
Кожного дня, усвідомлюючи ціну, яку ми платимо за свободу, я збираю всю волю в кулак, щоб вистачило сил здолати агресора і відбити в нього бажання будь-коли в майбутньому посягати на нашу свободу.
Дорогі захисники, три десятиліття, вісім років, дев'ять місяців, двісті вісімдесят п'ять днів ви бороните нашу державу, рідну землю. І вдень, і вночі, і в мороз, в будні та свята. Щодня завжди ми будемо пам'ятати про ваш подвиг, завжди ми будемо допомагати вашій роботі і вклонятися вашій силі щодня, завжди, особливо сьогодні.
Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу.
Традиційно я зустрічаю цей день на передовій з нашими бійцями. Сьогодні ми на Донбасі. Зона бойових дій стала більшою, боротьба важчою, ціна вищою, але є те, що лишається незмінним, сталим, сталевим: ваша відвага, ваша витримка, ваша воля, а отже, наша свобода, ваша незламність, а отже, наша, наша незалежність, ваша звитяга і наша подяка за це, ваша мужність і наша гордість за це, гордість вами усіма.
Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час.
Ми пишаємось нашими сухопутними військами, пишаємось нашими повітряними силами, пишаємось військово-морськими силами, пишаємось нашими силами спеціальних операцій, ми пишаємось нашою воєнною розвідкою, пишаємось нашими десантно-штурмовими військами. Ми пишаємось всіма. Ми пишаємось Збройними силами України.
Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу. Сердечно вітаю із Днем Збройних сил України.
Сьогодні не лише День З С У, зараз рік З С У. Я думаю, час З С У, час, коли всі бачать, хто такі українські захисники, захисниці. Хтось називав себе друга армія світу, всі бачать, у кого перше місце, всі бачать вашу міць, гард, ваші вміння, ваші стандарти, стандарти України. Я дякую вашим батькам, вони виховали справжніх героїв. Дякую вашим дружинам, чоловікам, вашим дітям, вони чекають героїв. Вся Україна чекає на вас, вірить у вас і допомагає вам. Дякую вам. Ми обов'язково будемо відзначати День З С У на вільній землі, під мирним небом, в центрі нашої столиці, на Майдані Незалежності. Шлях туди сьогодні лежить через інші наші площі та вулиці, інші наші міста і села. Стійко та самовіддано ви прокладаєте цей складний шлях через звільнення центру, півночі, півдня, сходу нашої держави, через звільнення наших прекрасних міст Ірпінь, Бородянка, Буча, через Бахмут, Ізюм, Балаклію, через Херсон, Харків і площу Свободи, Краматорськ і площу Миру. І, звісно, шлях до Майдану Незалежності і нашої волі лежить через звільнений Донецьк, Луганськ і, звісно ж, Крим.
Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам, всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості, переможного миру. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Всі дії ведуть до свободи, всі кроки до перемоги вільної, мирної, незалежної країни. Всі наші думки про це, всі молитви про це, всі слова мої подяки вам за це, за все, що ви зробили, і за все, що ви робите, за все, що ви обов'язково зробите. Повертайтесь живими. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава вам, наші захисники і захисниці!
Вітаємо усіх захисників і захисниць з Днем Збройних сил України. Не вистачить слів, аби висловити всю вдячність вам за вашу роботу, за те, що сьогодні ми можемо жити, працювати, бути в нашій країні. Дякуємо вам за таку самовідданість, з якою ви захищаєте нас і Україну. Ми вас дуже просимо берегти себе, своє здоров'я, своє життя. Ви нам дуже потрібні. Ми вами пишаємося і підтримуємо. Знайте, що кожну хвилину ми з вами. В тилу ми намагаємося робити щось, що допоможе нам усім разом вигравати і підтримувати вас. Дякуємо. Зі святом!
Доброго дня, шановні українці. Не дивлячись на те, що сьогодні день З С У, але вчора був не менш важливий день, вчора був день волонтера.
І дуже багато людей пишуть, що дякуємо вам, дякую З С У за те, що бережете нас. А я дуже-дуже хочу подякувати волонтерів, тому що волонтери бережуть нас. І якби не вони, то у нас не було б нічого. Тому я дуже-дуже вам дякую, люди, за ваші, за вашу відданість, за вашу допомогу. Без вас немає нас. Дякую вам.
Всім привіт! Я співак Сергій Мироненко. Саме сьогодні щиро і з повагою вітаю наших незламних, наших непереможних, наших кіборгів, наші З С У зі святом. З Днем Збройних сил України! Дякую вам за вашу мужність, за вашу витривалість. І завдяки вам ми неодмінно переможемо, бо ми є нація незламних. З Днем Збройних сил України! Слава Україні!
Наші герої, наші кумири і зірки – це Збройні Сили України. Гордість нашої нації, прекрасні мужні титани, які боронять кожний міліметр рідної землі кожного з нас. Ваш подвиг і нашу вдячність неможливо передати словами, адже весь світ у захваті від вас. Особисто для мене велика честь робити все, що тільки є в моїх силах, аби хоча б в чомусь допомогти вам, підтримати вас у цій важкій боротьбі. Саме завдяки вам ми впевнені, що майбутнє України переможне та світле. Зі святом вас, рідні! З Днем Збройних сил України! Вдень і вночі наші думки і молитви з вами. Обіймаємо вас. Слава Україні! Слава З С У!
Ми солдати З С У. Сьогодні наше свято – День Збройних сил України. Ми робимо те, для чого народжені справжні чоловіки. Ми захищаємо найцінніше – свої сім'ї і свою Україну. Українці, вірте нам, вашим захисникам. Вірте З С У. Ворог буде розбитий. Ми переможемо. І збудуться пророчі слова, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла. Слава Україні! Героям слава!